Недорогий чи з наворотами по картинці? п'ятдесят п'ята діагональ серії A сім K Q від Hisense – це якраз перше і друге в одній коробці. Привіт! Ви на YouTube-каналі Comfy, з вами Аня, і сьогодні у нас на тест-драйві телевізор п'ятдесят п'ять A сім K Q. чотири ка зображення, купа технологій як по картинці, так і по звуку. Словом, є на що подивитись. Не перемикайтесь і самі все побачите. Перше і найголовніше – це телевізор Q L E D, а отже кольори в ньому яскраві за замовчуванням. Що таке Q L E D? Quantum Dot Color – технологія квантових точок, які можуть випромінювати різні кольори під дією світла. Технологія підтримує понад мільярд різних відтінків. Для користувача це точне збалансоване зображення з одночасно чіткою і насиченою картинкою. Додайте до цього роздільну здатність у чотири ка та отримайте практично повноцінний кінотеатр вдома. Ще плюсуємо технологію Dolby Vision і декодування H D R десять плюс і H L G. Вони дають максимальну динаміку зі збереженням деталізації на екрані. Особливо зацінять цю фішку любителі ігрових консолей та екшн-кіно, де динаміка вирішує все. До речі, телевізор самостійно регулює картинку залежно від освітлення в кімнаті. За це відповідає Adaptive Light Sensor. Занадто темно? Панель додасть кольорів і насиченості без жодного вашого руху. Звичайно ж, можна відкалібрувати картинку самостійно, а функцію вимкнути за бажанням. Окремо про контраст. В телевізорах з підвищеною яскравістю буває так, що чорний може віддавати сірим або не давати потрібної контрастності на стику відтінків. У Hisense цим повний порядок. Виробник на цей випадок передбачив функцію Direct Full Array. Вона рівномірно розподіляє світло по екрану, щоб чорний був справді чорним у кожному куточку. Додатково Pixel Tuning регулює деталізацію на рівні пікселів. Це технологія динамічного підсилення контрастності, особливо помітна у H D R режимі. Заради справедливості треба сказати, що не весь контент, який ми вмикаємо на Т В, дозволяє побачити і оцінити усі ці можливості. Але у телевізорах моделі п'ятдесят п'ять A сім K Q є вбудована функція A I Picture. Що вона робить? Якщо простими словами, витягує картинку до максимально можливої якості. У технології одночасно одинадцять сценаріїв для роботи з такими файлами. У телевізора кілька основних режимів: стандартний, динамічний, спортивний, нічне кіно, денний. Кожен має свої налаштування по кольорах, контрасту і насиченості. Але в усіх режимів є одна спільна фішка. Це технологія підсилення глибини на основі штучного інтелекту A I Adaptive Depth. Вона дає більш просторову картинку, додаючи окремі шари контрасту до заднього, середнього, переднього планів. Так зберігається чітке відчуття відстані на екрані. Круто, правда? Тепер знаю, ви чекали.
Трохи про ігровий режим. Game Mode Plus мінімізує затримку вводу або тремтіння. Звичайно, про частоту оновлення у сто двадцять чи сто сорок чотири герци не йдеться. Модель телевізора все ж таки бюджетна. Але вбудовані технології ей ел ел ем і ві ар ар також додають непоганий результат. Загалом грати приємно. Що стосується спортивного режиму, то тут все на висоті. ей ай Sport Mode – це окрема фіча саме спортивного режиму. Дає плавну картинку і яскраві кольори навіть за дуже високої динаміки. Зазвичай телевізори на динамічних кадрах розмивають рухомі зображення. Натомість Hisense за допомогою технології Smooth Motion виявляє дрібні деталі, пов'язані з рухомими об'єктами, і реконструює пікселі, щоб відтворити чистий, чіткий рух. Це мінімізує спотворення в динаміці. Звук – це взагалі окрема розмова. Тут також є на що подивитись, а точніше послухати. Адже у п'ятдесят п'ять ей сім кей к'ю використана Dolby Atmos технологія. Думаю, пояснювати, що таке Dolby звук і чим він відрізняється від звичайного, не потрібно. Всі ці функції регулює власна закрита операційна система VIDAA Smart. Вона запросто інтегрується в екосистему розумного дому Connect Life і гарантує стовідсоткову безпеку персональних даних користувача. До речі, VIDAA Smart підтримує голосове управління українською. Запит відправляти можна як з Bluetooth пульта з вбудованим мікрофоном, так і з мобільного застосунку VIDAA. Телевізор підтримує підключення по Wi-Fi і Bluetooth. На корпусі всі потрібні порти для підключення: ю ес бі, LAN, ейч ді ем ай, ес пі ді еф, роз'єм три і п'ять міліметра. Що стосується дизайну, тут говорити особливо нема про що, тому як головний принцип, який сповідує Hisense у дизайні, це мінімалізм. За що йому велика вдячність, так телевізор виглядає ще стильнішим, а загальне враження не псують нікому не потрібні додаткові елементи. Ну що, про основні функції я вам розказала. Картинку бачите самі, тож вибір за вами. Ну а я прощаюся з вами. До зустрічі в нових випусках.